Посеред Свято-Троїцького собору домовина. За рік повномасштабної війни вона вже сота на цьому місці. Зі світлини в руках військових у вишиванці всміхається Валерій Нидза.
Добрішого не було.
Так про п'ятдесятидвохрічного військовослужбовця розповідає його дядько Валерій Нидза, лучанин. У перші дні повномасштабної війни, розказали нам у сотій бригаді тероборони Волині, він разом із зятем став на захист України. Спершу лучанин боронив українсько-білоруський кордон, а згодом його перекинули на Донеччину.
Він був хорошим солдатом, він був хорошим чоловіком, він був хорошим батьком, тестем. Всі про нього абсолютно побратими його пам'ятають тільки, тільки хороше. Він допомагав батальйону, допомагав хлопців, підтримував. Дуже жалко, взагалі жалко, коли люди уходять, а такі особливо.
Валерій Нидза загинув вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року неподалік села Богданівка на Донеччині. На рідну Волинь тіло героя привіз його зять. У Валерія Нидзи залишилися мати, дружина, син, донька та новонароджена перша онука. Про загибель найріднішої людини, сина, лише вчора по обіді дізналась мама Валерія Нидзи.
Вона під серцем виносила його, вона в болях його народила. Вона зробила все для того, щоб вкласти в свого рідного сина Валерія найкраще. Те, що вкладали найкраще її батьки, і передавалося з покоління в покоління. І вона сьогодні у чорній хустині, тримаючи в руках свічку, молиться. Здавалося б, віддала все, все, що вона має, для того, щоб її син повернувся. Але неможливо це для нас.
Можливо, помститися за кожне життя, яке забрали військові Путіна, за кожну чорну хустину і кожну сльозу, кожну вдову і кожну дитину, в якої Росія забрала батька чи матір.
Новопреставного воїна воїна Валерія, і да відпущення йому всякої провини.
Домовиною з тілом героя Валерія Нидзи лучани зустрічали на колінах. Поховали загиблого захисника України на міському кладовищі у селі Гаразджа. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.